Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні наше 231 заняття, тема якого перпендикуляр і похила. Отже, сьогодні ми з вами розберемо, що називають перпендикуляром, похилою, а також поговоримо про ортогональну проекцію. Спочатку про ортогональну проекцію. Маємо фігуру А, Б, С, Д. Що є її ортогональною проекцією? Ортогональною проекцією цієї фігури є ніби її тінь. Тобто, ось дивіться, припустимо, в нас у сонячний день є певна дошка, на неї світить сонечко, і тінь від цієї дошки падає на землю, і в нас утворюється фігура А1, Б1, С1, Д1. Тобто це і є її ортогональною проекцією. Для того, щоб утворилася ортогональна проекція, ми маємо провести перпендикуляр, тобто перевірити, чи утворює вона прямий кут. Далі, тепер з приводу перпендикуляра та похилої. Що називають перпендикуляром, що називають похилою? Припустимо, маємо площину. І до цієї площини провели пряму, що перпендикулярна до неї. Тобто це називають перпендикуляром. А похилою називають оцей відрізок, що сполучає цю точку та йде похилою лінією до цієї площини. Тобто утворюється такий собі прямокутний трикутничок. Прямокутний трикутничок, у якому один з катетів АБ – це перпендикуляр, що утворює прямий кут, а лінія, що лежить напроти прямого кута, називається похилою. А оця лінія, другий катет, що сполучає кінець похилою з кінцем перпендикуляра, називають проекцією похилої на площину, тобто її тінню. Ось, припустимо, якщо також у нас у сонячний день стоїть певна дошка, на неї світить сонечко і від неї відбивається тінь, ось як це лінія СБ. Тепер, з приводу властивостей. Завжди похила, якщо проведена з однієї точки до площини, похила завжди більша за перпендикуляр. Завжди. Тепер, а як нам знайти відстань між двома прямими? Завжди відстанню між двома прямими є пряма, що сполучає їх, це їх перпендикуляр. Тобто перпендикуляр, що сполучає дві прямі, є відстанню між ними. Так само і відстань між двома площинами. Якщо нам треба знайти відстань між двома площинами, то ми маємо провести перпендикуляр, що сполучає ці площини. Тобто під прямим кутом, запам'ятайте. Не плутайте. Тепер, а як же нам знайти відстань між двома мимобіжними прямими? Ось, припустимо, в нас є дві прямі, і вони не перетинаються, мимобіжні. Для цього нам необхідно також, ось якщо в нас є одна пряма і є мимобіжна її пряма. Аби їх сполучити, ми маємо провести перпендикуляр з однієї прямої на іншу та зробити так, аби в нас утворилися прямі кути, і ця пряма і буде відстанню між двома мимобіжними прямими. Також відстанню між двома прямими, як я вже казав, є перпендикуляр, відстанню між площинами є перпендикуляр, що їх сполучає. Сподіваюся, про перпендикуляр і похилу тема вам зрозуміла. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.